Ти коли-небудь писав історію, перечитував її і думав: ну це ж бомба, чому вона не заходить? А глядачі воно просто тікають після перших секунд. Не алгоритм винен. Є п'ять причин, і ти зараз побачиш, які саме. Привіт! Я сценарист, який щодня пише тексти для каналів без обличчя. Reddit історії, містика, ен ел о, космос, психологічні монологи, навіть Друга світова. І сьогодні я покажу тобі, чому твої історії не заходять і що з цим робити, щоб глядач тримався до самого фіналу. Помилка номер один. Ти не чіпляєш у перші вісім секунд. Більшість новачків починають так. Мене звати Олена, і я хочу розповісти історію. І все, глядача втрачено. Твоє завдання у перші секунди – вдарити болем, здивувати або створити різкий контраст. Погано. Це історія про мою подругу. Добре. Уяви, найближча людина краде в тебе так майстерно, що ти навіть дякуєш їй за це. Оцей момент, і глядач уже твій. Помилка номер два. Плоский текст без ритму. Новачки часто пишуть так, ніби складають інструкцію. Я прийшов додому, двері були відчинені. Я зайшов і зрозумів, що щось сталося. Нуль емоцій. А тепер подивись, як має звучати. Двері відчинені. У моєму домі так не буває. Я ступив у коридор, і щось холодно стиснуло груди. Коротко, довше, пауза, удар. Це ритм, який тримає увагу. Помилка номер три. Передісторії більше, ніж самої історії. Це класика. Автор думає, там спочатку поясню все, а потім буде цікаво. Не буде. Кожне зайве речення поки мінус увага. Погано. Мені було двадцять шість років, я працював бухгалтером, і до цієї події було багато всього. Добре. Того дня я мав бути на роботі, але щось змусило мене повернутися додому. І все достатньо контексту. Запам'ятай, контекст дається тільки, коли він щось змінює. Помилка номер чотири. У твоїй історії немає мікроконфліктів. Зараз контент дивляться швидко. Глядач хоче відчувати напругу кожні десять-п'ятнадцять секунд. Мікроконфлікти – це маленькі раптові події. Я хотів подзвонити їй, але вона вимкнула телефон. Я думав, що все під контролем, доки не побачив чек у її кишені. Я був упевнений, що це кіт, поки хтось не подряпав двері з іншого боку. Кожен мікроконфлікт – це кисень для історії. Помилка номер п'ять. Слабкий фінал. Одна з найбільших помилок, коли історія цікава, але кінець... Ну, якось так. От така історія. Все. Глядач відчуває провал. Фінал має давати удар, думку, шок, емоцію або відкриту петлю. Погано. Ну, це був дивний день. Добре. Іноді ти думаєш, що знаєш людину, поки вона не показує своє справжнє обличчя. Це залишає післясмак. Помилка новачків. Ти описуєш, а не показуєш фрази типу «На мені було страшно», та «ну я здивувався, нічо, нічого не дають». Показуй, мене трясло. Пальці ковзали по екрані. Я не міг набрати номер. Це працює в мільйон разів сильніше. Як зробити правильно алгоритм хук? Захоплюєш за вісім секунд.
Ритм коротко, довше, пауза, удар, мінімум контексту, максимум дії. Мікроконфлікти кожні десять-п'ятнадцять секунд. Фінал, який залишає післясмак. Це формула, яка піде у будь-якій ніші, від Reddit до містики чи виті. Приклад посиленої подачі плоско. Я прийшов на роботу і відчув, що щось не так. Сильно. Я навіть не встиг зняти куртку, а в офісі вже стояла дивна тиша. Така тиша, яка буває тільки перед бурею. Ось чому глядач не йде. Хочеш, щоб твої історії звучали не просто нормально, а так, щоб люди реально дивилися до фіналу? Напиши мені. Я заберу з тебе всю рутину і зроблю сценарії, які тримають увагу, звучать природно і працюють саме у твоїй ніші. Посилання для зв'язку в описі під відео. Ти фокусуєшся на каналі, а я на текстах, які реально заходять. І якщо ти тут вперше, підпишись на канал, щоб не пропустити нові розбори, техніки та приклади. А якщо ти хочеш навчитися писати хук, від якого утримання не падає, той самий початок, після якого глядач просто не може піти, переходь до наступного відео. Там я покажу чітку формулу, яка працює у будь-якому жанрі: Reddit, містика, ен ел о, драмки, навіть історичні сюжети. Подивись, ці знання відразу прокачають твої історії. Бажаю тобі успіхів, ще побачимось!